Колего, вітаю. Ну, перш за все, я е, чув частину етеру. Хочу сказати, що е, якраз е, зараз у Запоріжжі е, люди, е, містяни потребують психологічної е, допомоги. Е, і е, місто сьогодні оговтується від нічної е, ворожої атаки. До сімнадцяти людей зросла кількість постраждалих. Нагадаю, о дев'ятнадцятій тридцять ворог здійснив ворожу атаку по Заводському району міста. Внаслідок влучання були пошкоджені як приватні будинки, так і багатоповерхівки. Там вибуховою хвилею були вибиті е, шибки. Також один з шахедів влучив е, у будівлю дитячого садка, е, де зайнялась пожежа. На щастя, в цей момент у будівлі ніхто не знаходився. Ну і зараз прошу пряму мову мешканки.
Вот наш дом. Не, ну как? Окна повылетали, балконы, это самое.
Ось наш будинок, вікна повилітали, балкони.
Сильно пострадал садик, видишь?
Найбільше постраждав дитячий садочок.
А так это самое.
Загалом вікна повилітали.
Ну, в основном окна повылетали.
Тільки другий поверх сильно постраждав, тому що старі вікна та балкони.
А так жертв нету. Только второй этаж сильно пострадал, потому что старые окна были у нее.
Ось на другому поверсі.
И балкон вот на втором этаже.
Ну і також сьогодні вночі росіяни здійснили ворожу атаку по декількох районів, районах міста Запоріжжя. Одне з підприємств також постраждало. Ну, зараз рятувальні роботи ще тривають, і комунальні служби е, усю ніч ліквідовували наслідки цих ворожих прильотів, і досі вони працюють. Е, ну і міська влада надає усю необхідну допомогу, забивають шибки е, деревиною. Також проводяться консультації щодо відновлення е, житла, а також надається психологічна допомога людям. Колего, вам слово.